З'являються коментарі вже і від Сполучених Штатів Америки, від наших партнерів з Європи, адже вони також коментують відставку Єрмака. До прикладу, як пише The Guardian, звільнення Єрмака – це найрозумніший крок президента Володимира Зеленського. Це стане стартом серйозних змін у політиці та переговорах щодо закінчення війни. Конгресмен-республіканець Бейкон високо оцінив важливе рішення президента. І далі буду його цитувати. В Україні функціонують незалежні правоохоронні органи та судова система. У Росії цього немає. Там вас викидають з вікон висотних будівель, зазначив конгресмен-республіканець Бейкон. Знову ж таки бачимо, що вже лунають певні заяви від наших партнерів. Політолог зауважив нині бурхливу реакцію Кремля на відставку Андрія Єрмака. Адже, як ми знаємо, Володимир Зеленський звільнив з посади керівника Офісу президента Андрія Єрмака, і це дуже розхвилювало росіян. Вони почали розповідати, що нібито Україна розвалиться. Адже це спричинить позитивні зрушення всередині України, чого дуже бояться в Кремлі. Політолог Ігор Рейтерович зауважив, що тепер у Росії бояться, з ким далі доведеться стикатися на якихось переговорах. Ігор Рейтерович підкреслив, що як в Україні, так і на Заході позитивно сприйняли новину про відставку Єрмака. Адже українці намагаються боротися з корупцією, а також демонструють це всьому світу. Водночас у Росії шалений рівень корупції, але усе це лише погіршується. Російські пропагандисти поширили наративи, що звільнення Єрмака може бути елементом тиску на українського лідера Володимира Зеленського, щоб змусити його до капітуляції. Однак рішення приймає президент, а члени делегації виконують більше технічну функцію. Україна не те, що не розвалиться, як хочуть росіяни. Мені здається, вона з цієї історії вийде сильнішою. З розуміння того, що інституції працюють, громадяни можуть висловлювати свою позицію. Президент реагує на це і приймає певні рішення. Тому ми будемо мати більше плюсів, ніж мінусів, наголосив політолог. Той факт, що росіяни так активно вмикаються в цю історію, говорить про те, що їх влаштовувало все те, що було. Вони думали, що якось зможуть здійснити свої наміри. А тепер вони бояться, бо не знають, хто ж очолить Офіс президента України. Тому росіяни нервують у цьому плані, тому що, хоч вони представляють авторитарну, навіть тоталітарну країну, я думаю, вони принаймні розуміють, що оновлення завжди дає мінімум певний позитив на початку. Україна зараз оновлюється, це будуть якісь позитивні зрушення, пояснив політолог. Щодо відставки Андрія Єрмака, адже він пішов у відставку з посади голови Офісу президента, після чого президент України Володимир Зеленський змінив склад делегації для переговорів щодо мирного плану, і замість нього команду з Києва очолив секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Він разом із першим заступником міністра закордонних справ Кислицею вже прямують до Сполучених Штатів, де повинні зустрітися із Віткоффом, а також зятем президента. Так от, хотіла вас запитати ваші думки з цього приводу. Які будуть, власне, наслідки для мирного процесу, для переговорів, та хто може стати все ж таки наступником Єрмака? Адже бачу, що багато вже мережею поширюється ідей, хто ж це буде.
Ну, <laughs> ну, від, від того, хто буде новим Єрмаком, мало що зміниться на фронті і мало що зміниться в мирному переговорчому процесі. Це наша, якби, більше внутрішньополітична кухня. Ну і Шмигаля називають, і Юлію Свириденко називають, і, якщо я не помиляюся, з ймовірних кандидатів на посаду голови адміністрації президента. Ну, я думаю, там у Зеленського є ще декілька різних варіантів, які він буде думати собі, бо навряд чи йому потрібно з кимось радитись, це його особиста парафія, і він одноосібно буде визначати, хто йому потрібен і з ким йому комфортно буде працювати на посаді голови адміністрації. Ну, безумовно, що сьогоднішній міністр оборони Шмигаль як державник, ну, найбільш підготовлений однозначно. Він був майже чотири роки прем'єр-міністром, беззмінним, зараз міністр оборони, він глибоко в темі і щодо потреб війни, ми знаходимося в гарячій фазі війни, то, безумовно, найбільш підготовлений, я маю на увазі суто як чиновник в усіх аспектах, і всіх знає, і його всі знають, це Шмигаль. Але я ще раз кажу, це одноосібне рішення Зеленського, яке він прийме. Можливо, йому нема зараз ким замінити на посаді міністра оборони рівнозначну особу Шмигаля, і тому він призначить іншу людину, а не Шмигаля. І Шмигаля не буде забирати з Міністерства оборони, тому що будь-які нові людини заходити в міністерство в умовах гарячої фази війни, не знаючи всього підтексту і всього напрацювань, буде дуже важко. Це трошки може відбитися погано на наших уже оборонній спроможності України. А щодо переговорчого процесу, то Умєров вже був на цих переговорах два тижні назад. Він уже там накосячив щодо України, замінивши пункти за своєю власною ініціативою і ініціативою з банку, яку він отримав, що негайно замінити пункт на проведення аудиту після війни на всім амністію росіянам і українцям, і Путіну, і всім військовим злочинцям, які вчиняли злочини і в Бучі, і в Маріуполі, і всюди по Україні. І зараз він відмовляється, і зараз вертає все назад, і в новому вже проєкті з дев'ятнадцяти пунктів, який був запропонований, цей пункт вже змінений, тому що реакція на нього була надзвичайно категорична негативно в Україні, і всі були в шоці від такої зміни, і самі американці. І тому будемо сподіватися, що Умєров на цей раз уже не буде здавати національні інтереси України цій вашингтонській банді, яка примушує нас до капітуляції. І я би дуже хотів би зараз сказати свою важливу точку зору в цьому контексті. Оця погроза Трампа і оця його пропозиція через Віткофа, яку він хоче зробити Путіну наступного тижня, де Путін готовий прийняти в себе Віткофа і Кушнера, полягає в тому, щоб підкупити Путіна, що США в усякому випадку де-факто визнають українські тимчасово окуповані території Росією за Росію, тобто де-факто не де-юре. І Трамп ніби такий і нашим, і вашим. Так от я хочу заявити, що якщо взагалі би було добре, якби Зеленський все ж таки наважився і публічно би заявив на весь світ, що якщо хоч одна країна, в тому числі і адміністрація Трампа, посміє визнати де-факто чи де-юре окуповані території України російськими, Україна негайно розірве дипломатичні стосунки з Сполученими Штатами Америки і тими країнами, які повторять таку тупість і таку антиукраїнську ворожу дію. І більше тут е, церемонитись нема про що і говорити. І сподіватися, що от як ми можемо зробити. Та вже гірше США нам нічого не може зробити. Якщо вони вже де-факто визнають окуповані території російському, то ще більшої зради і ганьби вже нема що очікувати. І тому, якщо хтось наївно сподівається, що після цього ще можна любити і дружити з такою адміністрацією, я не кажу за Сполучені Штати Америки, за народ е, США, я кажу виключно за владу Білого дому, тимчасову, випадкову, деградовану всю, антиукраїнську, проросійську, ворожу Україні. Якщо ми хочемо з такою владою дружити, то тоді Україна включати зворотній лічильник часу існування української суверенної держави для тих, хто хоче з такою владою в США дружити. Після цього, після такої явно відверто антиукраїнської дії. І тому українська влада на Банковій повинна попередити Трампа і його оточення, що ми негайно розірвемо дипломатичні стосунки, якщо ви визнаєте українські території російськими. Неважливо в якій формі, важливо суть, що ви нас зраджуєте відкрито, цинічно, продаєте Росії. І цьому терпіння ніякого не має бути. Яке не повинно було бути всі чотири роки, що ми терпимо зберігання і дію дипломатичних стосунків з Білорусією і з Іраном. Но більшого цинізму і тупості я не можу навіть жодного виправдання в усіх на Банковій зрозуміти, яка може бути доцільність існування, збереження дипломатичних стосунків з Іраном. Ну в чому суть, які інтереси національні Україна е, забезпечує з дипломатичними стосунками з Білорусією і Іраном? От поясніть мені, в чому тоді державницька позиція України, Банкової, президента, міністра закордонних справ, яких поміняло вже двох, За цей період, і це далі маразм зберігається. Ну так, так таке терпіти просто неможливо.